Доброго ранку. На вас дивляться два маленькі гості мого саду, які приходять і просто нагло жируть мою молоденьку посаджену капусту. Ось оці два красені. І вони щойно я їх прогнала, вийшла на двір, відкрила двері, сказала: ідіть звідси геть, вони повтікали. А тепер вони назад вернулися. І от влаштували мені фотосешн, чи я їм. От як можна бути такими затятими капустоїдами, га? От що мені з ними робити? Як казала мама, цьома їх у дупу. Люблю їх, гарні, красивезні, але ж вредні. Минулого року зжерли мені, просто зжерли мені таку красивезну капусту декоративну. Я нею так милувалась, а вони зжерли. Собаки, як в тому анекдоті. Бабо, та ж які ж це собаки, як це кролі. Та які це кролі, як вони якось там далі. Як вони свині. Так, бабо, це кролі, собаки чи свині? Ах, красунчики. Ах, красунчики. Але то вже красунчики. Ой, які великі. І скачуть, і скачуть. І знову вже направляються в сторону моїх городів, моїх клумб. Вуха так наставив, каже, ну що, я пішов, ми пішли. Ти собі знімай скільки хочеш, ми вже налаштувалися гризти твою городину. Ну, подобається твоє меню, продовжуй далі висаджувати. Що ти там садиш? У тебе капусти багато цього року. Відчуваєш себе королевою капусти? Ну, то ми все розпробуємо. Ми дуже любимо, нам дуже подобається твоє меню. Чом би ні? Ом-ном-ном. А, зарази які. Ну, в принципі, у нас багато трави, і вони можуть пастися тут. Вони часто кожен ранок, бачу, приходять і пасуться. А, направляється вже. Ну і що, йду гонити, бо зараз жируть все, що лишилося. От саме тут їм треба жерти. В іншому місці ні. Диви, диви, направляється. А, другий теж направляється. І тако зроблять кілька стрибків і зупиняться. А, гамають щось там, гамають, гамають. Ах, красунчики які. Ах, погано видно, розпливається, на жаль. Ай. Отако дикі зайці, а схоже, що як домашні кролики. У мене колись були такі кролики.
Да, в тата були колись такі кролики. А тепер тут зайці. Такі милі. Злодюжки, такі гарнюні. Да, вухані. Такі вухасті, гарні, гарні. А що, каже, ти снідаєш, вони теж хочуть снідати. То нічого ж твоєю капустою. Ну все, пішли, хлопці мої, пішли, пішли. І направляються. Куди ж вони направляються? От зарази, направляються. Вгадайте, куди. Добре, всім смачного, мирного тихого дня. Цьому я люблю, обіймаю.